Долар у Росії побив позначку сто та відновив падіння після різкого підвищення ставки. Цього року російська валюта ослабла приблизно на двадцять п'ять відсотків по відношенню до долара, що поставило її в трійку найгірших ринків, що розвиваються, з турецькою лірою і аргентинським песо. Вартість рубля впала майже вдвічі порівняно з піковим значенням у червні минулого року, оскільки вторгнення Путіна в Україну продовжується, а санкції, зокрема обмеження нафтових цін, скорочують доходи від експорту. Чи відчують росіяни розгін інфляції на своїх кишенях і як це вплине на бажання Росії продовжувати війну, розбираємось у цьому відео. Російський рубль лихоманить, він пробив психологічно важливий рівень сто за долар вперше з березня минулого року, навіть після того, як Центральний банк Росії спробував зупинити спад, призупинивши покупки іноземної валюти на внутрішньому ринку до кінця дві тисячі двадцять третього року. Росіянам стає все важче жити в ілюзіях, створених Кремлем.
Такое резкое падение рубля, а, да, это было для многих неожиданно, потому что почему-то а, люди уже там отчасти подпривыкли к войне, да, решили, что от нее можно дистанцироваться, и вроде как санкции не действуют, и тут вдруг бабах, оказывается, санкции действуют. И, собственно, вот это а, резкое падение рубля, оно это показало.
Тепер рубль коштує лише один американський цент. Все більш гарячкові контрзаходи Путіна видихаються. І знов Банк Росії на позачерговому засіданні збільшив ключову ставку з восьми з половиною відсотків одразу до дванадцяти. Екстрені заходи були потрібні через падіння курсу рубля. Однак це не допоможе, адже ситуація спричинена війною, а не фінансовими факторами. Але про це росіянам навряд чи скажуть у ефірі федеральних каналів. Там навіть промовчали про падіння рубля до критичної позначки.
Було екстрене засідання Центрального банку, який підняв облікову ставку, тобто вартість грошей в економіці. Це було вісім з половиною, зараз стало дванадцять. Рубль вчора трошки злякався від цього оголошення, що вони щось будуть робити, і укріпився до дев'яноста шести. Але вже наразі ми бачимо, що рубль дійшов назад десь до позначки дев'яносто дев'ять. Тобто не повірили в те, що те, що запровадив Центральний банк, довгостроково поможе. І це правда, тому що насправді підняття ставки нічого не змінює в тих факторах, які визначають падіння рубля. В них так чи інакше будуть все рівно здійснюватись ті самі військові витрати, велика частина з яких буде через корупцію вимиватись з російської економіки. В них так само будуть проблеми з експортом, і в них так само продовжиться відток капіталу, який, власне, викликаний війною, а не фінансовими факторами.
Цього року російська валюта ослабла приблизно на двадцять п'ять відсотків по відношенню до долара, що поставило її в трійку найгірших ринків, що розвиваються, з турецькою лірою і аргентинським песо. Її вартість впала майже вдвічі порівняно з піковим значенням у червні минулого року, оскільки вторгнення Путіна до України продовжується, а санкції, зокрема обмеження цін на нафту, скорочують доходи від експорту. Обвал рубля нижче ста викликав скандал у Кремлі. Помічник Путіна атакував голову Це Бе Набіуліну. На Центробанк Росії поклали відповідальність і зробили крайніми у цій ситуації.
Пропагандисты во всем обвиняют Центробанк. Кстати говоря, на Центробанк же обрушился и советник Путина Максим Орешкин. Да, то есть я думаю, что в результате всего этого могут последовать некоторые отставки в экономическом блоке, потому что там, что называется, окопались системные либералы. Тоже понятно почему. Потому что, собственно, именно системные либералы позволили экономике России не сдохнуть в, как бы очень быстро в первые дни войны.
Згідно з останніми даними Центробанку, виторг російських експортерів нафти і газу в липні знизився до шести цілих дев'яти десятих мільярдів доларів з шістнадцяти цілих восьми десятих мільярдів доларів за аналогічний період минулого року. Послаблення обмежень на переказ грошей за кордон також призвело до прискореного відтоку капіталу, оскільки росіяни прагнуть переказати кошти на іноземні рахунки. Голова Центрального банку Ельвіра Набіулліна неодноразово вказувала на погіршення умов зовнішньої торгівлі як на основну причину слабкості рубля, за винятком інтервенцій для підтримки обмінного курсу.
Когда рубль начал так стремительно падать, так сказать, просто его нельзя было свободно купить в обменных пунктах. Просто а, фактически свободно конвертированная, конвертируемая валюта исчезла в России на какое-то время. Потихонечку ситуацию вернули назад. Но по большому счету то, как, так сказать, сегодня Россия может действовать на внешних рынках, не могло удерживать ситуацию бесконечно долго. Возможно, такой последней каплей послужила, послужил саммит в Джидде, да, на которую не пригласили Россию и где многие, ну, большинство тех стран, которые там участвовали, согласились с тем, что неприкосновенность украинской территории должна быть, территориальная целостность должна быть соблюдена при любых, собственно, мирных переговорах.
Російська валюта впала в ціні на тлі збільшення державних витрат, падіння доходів від енергетики та прагнення росіян розміщувати кошти на зарубіжних рахунках. Негативна тенденція не змінилася навіть після того, як російська нафта марки «Уралс» минулого місяця перевищила цінову межу, встановлену країнами Великої Сімки. Слабкий рубль – це результат санкційної стратегії.
На міжнародних ринках Росія нічого не може робити з такою ситуацією. А чи є це ефект від санкцій? Звісно, це є ефект від санкцій. Тому що санкції – це і ізоляція, це і вплив на відток капіталу, бо бізнес в Росії розуміє, що це шлях в один кінець. Санкції – це і зменшення надходжень від е, проданої нафти. Тому це все разом результат війни, в тому числі результат введених санкцій.
Россияне, они по большому счету смотрят на цены в магазинах и на собственную зарплату.
Цены растут, и, собственно, падение рубля только еще подстегнет дальнейший рост цен, ну а зарплата не растет. Поэтому в этом смысле экономическое положение россиян ухудшается. Другой вопрос, что я не могу сказать, что должно произойти, чтобы люди наконец вышли на улицу, да, чтобы уже не на что было купить хлеба или уже не на что было купить водки, да. Но вот, наверное, э, так сказать, для того, чтобы э, все это перешло в ситуацию революционную, э, пока еще э, того, что происходит, пока еще недостаточно.
Аналітики міжнародного онлайн-видання «Бізнес Інсайдер» дійшли висновку, що Росії поки що вистачає накопичених у ході підготовки до вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року валютних запасів для закупівлі товарів за кордоном та для підтримки рубля. Проте простір для маневру звужується. Слабкий рубль робить для Путіна його війну дедалі дорожчою. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, там першими дізнаєтесь найголовніші новини про війну.